Оці їхні столики можна поламати, якщо це можна назвати столиками. <laughs> Проте я знайшов солодкі ягоди. А чого я не можу їх підібрати? О, Майнкрафт уже лагає від моєї кількості просто сердечок. Давай з'їмо. Раз, два. Пробуємо, пробуємо, братва. Змій Горинич, непогано. Я хочу спробувати спригнути. Чи виживу я? Let's go! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті і не з одним сердечком. Наші сердечки будуть подвоюватись як тільки тоді, коли ми будемо щось їсти. Якщо чесно, нам треба не просто з'їсти якесь одну якусь штуку. Нам треба їсти завжди щось різне. Обалдіть, тут курей. Якщо чесно, я навіть не знав, що їх тут так багато. Мені треба вбити просто одну курочку. У мене є сира курятина. І якщо я її з'їм, мої сердечки подвояться. Але якщо я її з'їм ще раз, то вже сердечки мої не подвояться. Ви що, на приколі? Ви на приколі? <laughs> Я в шоці. В общем-то, мені для початку треба трішечки проголодатись. Я не знаю, як це правильно мені швидко зробити. Я би з'їв гнилої плоті, але гнилої плоті поки що в мене немає. Так, я бачу голема, але голем, якщо мене раз ударить, то він мене просто вб'є. Я не хочу, щоб він мене вбивав. Так, що тут є? О, хліб. Я ще й хліб зможу поїсти. Коротше, я можу їсти абсолютно будь-що, і це будь-що буде мені подвоювати сердечки. Або не подвоювати. Я, якщо чесно, не знаю, що воно точно буде робити, але я би обов'язково все перевірив. Ще я одежу знайшов. Непогано. А до речі, цей датапак ви зможете скачати по посиланні в описі в моєму телеграм-каналі. Вам потрібно буде просто туди перейти, долучитися і скачати, і все. А ми тим часом з'їмо зараз сиру курятину. Давай, бемц. Опа! У мене з'явилося ще одне сердечко. Непогано. Я би хотів би дуже сильно зараз додати собі дерева чуть-чуть. І після того, як я добуду цього дерева, можна завалити големчика. Бо зараз мені насправді дуже-дуже складно пробувати виживати, тому що, ну, у мене всього-навсього два сердечка. Ну, уже краще, що не одне, проте два це теж небагато. А от коли в мене їх з'явиться там 10, 15, то я хочу вам сказати, що це супер буде easy. Проте тут якісь такі дома, я їх не можу поламати, треба копати печеру. Давайте зробимо зараз собі лопату швиденько. І за допомогою цієї лопати з легкістю дійдемо до кругляка. Let's go! Так, кам'яна доба є. Скільки в мене там каміння? 5 штук. Ну, 5 штук нормально, нормально. Зараз буде 6, я зможу зробити сокиру і кайло. Так, кайло сюди, сокира теж сюди. Супер. І зараз я вам докажу, дивіться, якщо я зараз з'їм одну хлібину. В смислі? А, так я ж курку їв! <laughs> Я з'їв тоді курку, що в мене сердечко додавалось, а зараз я з'їв ще й хлібину, і мені ще додавалось сердечко. О, ось дивіться, я щас їм хлібину. Все, сердечко не додавалось. Це пов'язане з тим, що я вже хліб їв до цього. Тому мені доведеться завжди шукати щось інше, що можна похавати, і це просто шок, якщо чесно. Я не знаю, де мені брати скільки їжі різної. Ну, давайте подумаємо, якщо я зараз пожарю курку. От, наприклад, з'їм жарену курку. Я зможу, ну, зробити x2 сердечки чи ні? Мені, якщо чесно, дуже цікаво, тому що я цього не перевіряв. А провірити це хочеться. Тому зараз будемо думати.
Ух йо. Так, 9 кругляку є, давай зробимо собі зараз пічку. І пожарити, ну, на куски дерева. Давайте, бемц. Оці їхні столики можна поламати, якщо це можна назвати столиками. <laughs> Так, і що в нас тут з цією куркою? Ось до, смажена є, але мені треба спробувати якось зараз проголодатись. Як мені це зробити? У мене є певна ідея, я можу зробити ось так. Ну, я не хочу втонути, але я би був би не проти отримати damage для того, щоб зголодніти. Так, головне не померти. Все, трішечки продамажився і можна зараз пробувати. О, все, я проголоднів, давай похаваємо. Да. Воно працює. Коротше, тоді мені треба що? Мені треба ось овечка. Сюди йди. Так, ні, це пшениця, а мені треба бажано морква і картопля. Морква і картопля дуже мені потрібні. Так, баранина, іди сюди. І сира, і жарена, щоб була. Потім що ще свині, ідіть сюди. Ви мені теж потрібні і сирі, і жарені, і корови. Корови, ви вибачте, але ви мені дуже треба. І ще, до речі, так, це все пшениця. Це все пшениця. А можна, будь ласка? Ух, йо, осел. Віслюк. О, кавун! Кавуни теж можна попробувати схавати. Я не знаю, чи вони мені допоможуть, але давай спробуємо. Спочатку сира баранина. Бем, 16 сердечок. Сира свинина. Сюди 32 сердечка. Потім кавуни. Ану. Сюди 64, тепер пішов геть. Тепер далі. О, па-па-па-па-па-па. Що я ще можу такого похавати? Я можу щас пожарити то, що я вже з'їв, і отримати жарену версію цього. Так, раз сюди, потім щас переробити дерево на дошки, пожарити свинину і потім баранину. Сердечок у мене стане дуже багато, просто тонна, уйма. Але ж не знаю, чи воно мені допоможе. Ну тут тільки пшениця, я тут не бачу картоплі взагалі. Оце велика, велика проблема. Картоплі я тут не бачу. Ні картоплі, ні моркви, це біда. Проте, так як у мене ще й дуже велика кількість сердечок, мені треба буде чимось регенеруватись. І скоріш за все, треба буде збирати дуже багато сіна. А поки що ми хаваємо, і в мене 128 сердець. Це просто щось неймовірне, я не знаю, це просто шок. Давайте добудемо трішечки ще каміння, тому що треба крафтити собі мотику кам'яну і бігти ламати все сіно. А ми тим часом їмо ще й баранину. Раз, два, три. 256 сердечок у мене є. Цікаво, тут ліміт набагато більший, ніж 1000 сердець. Бо раніше я грав, я доходив до 1000 сердечок. Це був максимум 1024 чи щось типу такого. Скільки тут можна буде набрати сердечок, я не знаю. Але в чаті пише, скільки у тебе зараз на даний момент сердечок, і мені здається, що це дуже правильно. Що я можу точно дізнатися, яка в мене тут кількість сердець. Так, сюди, сіно. А то велика кількість сердець, це, звісно, хорошо, проте їх ще аби якось регенерувати. До речі, ще можна з'їсти гнилу плоть, око павука. Це із такого, що складно приходить на голову.
Так, пішов геть. Ще за тебе на easy розмочу. Заберу твоє залізо і скрафчу собі кайло. Давай, друг. Давай залізо вже швидко. Опа, сюди, сіке. Три. Ну, якщо чесно, то не супер багато. Так, ось до мій верстак. Десь сюди. Що ми тут можемо зробити? Правильно, залізне кайло. Бемц, супер. Ну і можна похавати звичайним хлібом поки що. <laughs> Тому що <laughs> сердечки якось потихеньку регенерувати треба. А то їх стає все більше і більше, і складніше їх регенерувати. Це прям так-то нелегко. Так, що ми тут ще маємо? Ми маємо тут теж пшеницю, свинка. Угу. Ну, в теорії більше я не можу нічого там похавати в тому селі. Там більше нічого толкового для мене немає. Все, що я можу це зробити, це поміняти сіно на пшеницю, а із пшениці зробити собі трішечки хліба. Бемц, супер. Так, Віслюк, здорова. Шкода, що тебе не можна з'їсти. А я поки що. Риба, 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 риба. Тут же ж риби купа є. Почекай, лосось, привіт. Іди до мене. І ще один іди сюди, я тебе пожарю. Так, він випав? Да, випав. Супер. Так. Жаримо одного лосося, сирого їмо прямо зараз. А ну. Бем! 512. Почекай. Так я щас дойду до такого значення сердечок, що я не буду бачити пів екрану. А ну ще. 1024. А, все, далі воно вже не показується. Оце максимум. Максимум, що показує Майнкрафт, я поняв. Непогано, але мені ще можна їсти купу всього. Блін, це прикинь, скільки треба хліба зараз витратити, щоб відрегенеруватись. Це просто повний шок. Ще одне село? Ну не може бути, що це те саме село. Ну я не вірю. Я не вірю, що це те саме село. Це інше село, воно тут. Тут є корови. Коровка. Вибач, скільки м'яса? Два. Супер. Пічка, жарим. Так, пожарили, одне сире забрали. Давай їмо сире. 2048 сердець. 4096 сердець. Я не знаю, чи мене можливо взагалі убити. Ну, в теорії можливо, але ну, якщо в мене буде повне ХП, то ну не сильно це й можливо. До речі, скелет, привіт. Привіт, друг. Павук, привіт. Так, зомбі. О, до речі, зомбаки. Вас теж можна похавати. А ну, гнила плоть сюди. Можу похавати? 8192 серця. Це щось неймовірне. Це просто щось ультра неймовірне. Так, обов'язково треба забирати пшеницю, тому що без неї тупо ніяк. Я не знаю. Іди сюди. О, голем, диви, вали зомбака. Ха-ха-ха. Головне не голодати, тому що якщо я буду голодати, це буде шок. Так, пшениці є супер багато. Мені залишається що? Мені залишається ще похавати дуже багато всього. Мені треба знайти моркву і картоплю. Проте ні моркви, ні картоплі я тут не бачу. Це з цим є певні проблеми. Ще я можу з'їсти око павука, проте ока павука у мене нема. Та й павука я поки не бачу. Надо його десь знайти щас. Я бачу тільки голема, коров. А де моби? Ось до скелет. А можна павучка? Людина павук? Чи просто павук? О, павук. Десь сюди, де до мене. Ти мені треба. О, око випало. Супер. Давай спробуємо його з'їсти. Я не знаю, чи це спрацює. Бем, 16 348 два серця! Я ж захрип!
<clears throat> Саня, це така кількість сердець, це просто шок. Це просто неймовірно. Це просто капець. А що ж я ще можу з'їсти? Моркву, картоплю. Курей я їв, свиней я їв, рибу я їв. Ну ще можна золоту моркву з'їсти. Золоті яблука, яблуко звичайне можна з'їсти. До речі, яблуко я би якось хотів би зараз отримати. Так, зомбі. Пішов геть. Мені би ніч скіпнути, але мені одної вовни не вистачає. Тому що вночі, по суті, я більше нікого з'їсти і не можу. Ну, із мобів якихось. Так, я виділив собі кілька предметів, за допомогою яких я зможу збільшити свою кількість ХП. По-перше, мені треба яблука. По-друге, я можу зробити собі тушоні гриби. По-третє, я можу з'їсти два золотих яблука. Ще є сира тріска, потім тропічна риба. Пішов геть. Риба фугу, яку теж можна з'їсти, пряник, засушена ламінарія, чи що воно, потім різна картопля, ще солодкі ягоди, борщ, буряк, кролики різні, <laughs> жарені й сирі, і ще суп із кроликів. І, ну, коротше, в цілому ще багато що можна з'їсти. Я не знаю, може, я навіть до 100 тисяч хп зможу дойти. Прикинь, 100 тисяч хп. Мені буде цікаво, наскільки бистро Варден зможе мене вбити, якщо в мене буде 100 тисяч хп повністю відхилені. Ну, типу, от прям уже відхилені 100 тисяч хп. Чи можна, по-перше, 100 тисяч набити? Ну, чи є можливість стільки набити? Це мене капець як цікавить. О, я десь тут бачу овечку, йди сюди. Здорова. Я хочу зробити собі ліжко. Так, павук. До речі, я ще так і більше, ніж 3 полоски ХП і не відрегенив. Це просто шок. Так, сюди і сюди. Ага, я поняв. Хорошо. У мене є друге питання. Можна зробити ось так. Не поняв. А як мені вовну пофарбувати? Я не можу зробити собі ліжко тупо. Ладно. Треба, значить, просто десь знайти зараз яблуко. Одне. Одне єдине яблуко. Можна, будь ласка? Будь ласочка. Дуже треба, дуже треба. Нема поки яблука. Окей. Давай далі рубати. О, яблуко! Іди ж ти сюди. Супер. Їмо. І в мене 32 768 сердець. 32 тисячі! Ви на приколі? Ну, правда, їх ще відрегенить треба, але все рівно 32 штуки. Це нічого собі. Це обалдеть як багато. Як їх відрегенити, тільки питання в тому. Гарбуз, іди сюди. А чого ти тут один? Ніхто не скаже, що тут один гарбуз. Я з одного можу зробити цей пиріг? Якщо я з одного гарбуза зможу зробити пиріг, мені пощастило. Якщо ні, то я не знаю, як його робити. Ну, я просто вообще в цілому не знаю, як його робити. <laughs> Так, спрутів похавати я не можу. Лосося я вже хавав. Так, це звичайні водорослі, це не ламінарії, з них нічого не падає, да. Бо ламінарію я ще можу поїсти. Значить, о, гриби там є. Там є гриби. Супер. Це значить, тут можна зробити собі тушонку. Іди ж ти сюди. Так, до речі, зараз білу овечку треба буде вбити, для того, щоб було в мене ліжко. Давай його відразу скрафтимо. Раз, два. І поставимо spawn point. Ну, і поспати можна зранку? Ну, непогано. Ладно, давай поспимо. Ліжко я ламаю, верстак я забираю. Так, мені треба ось цього гриба зламати. Іди ж ти сюди. Так, випадеш? Що сьогодні випаде? Будь ласка.
Да, випало. Супер. Три червоних, і мені треба ще сірий он той. Іди сюди. Зараз я такий прокачаний тип стану. У мене ще 32 тисячі, це потім стане 64. Щас я ще тростину заберу, бо сахар надо буде. Коротше, жесть, у мене буде всього купа. Так, гриб, іди сюди. Все. Є, забрав. Супер. Погнали відразу до тростини, там і верстак поставимо. До речі, територія непогана така, правда, крива, а так би я тут би поселився. А мені треба зробити собі миску і гриб, і гриб. Бем, тушонка є. Їм. 65 тисяч сердечок. Сюди. Ну, відразу давай наїмося. А чо в мене? Чо в мене сердечки повні? Оцього прикола я не поняв. Це я просто поспав, через що вони відновились. Я просто не замітив, в який момент у мене з'явилось більше сердечок. Точніше, вони стали всі червоні. І я також не замітив, в який момент я супер проголодався. Обалдеть. У мене вроді сердечки на пів екрану, а я все рівно нічого не бачу. Я якийсь такий слептор. Мені треба знайти океан. І я ще й, до речі, кстати, забув забрати тростину, тому давай тут її підберемо, я ось добачу. Так, кактуса їсти не можна. <laughs> Шкода, що не можна. І ще ми прийшли в пустелю. Якщо я знайду тут данж, храм, а в ньому буде золоте яблуко. Будь-яке, чи зачароване, чи звичайне, я зможу нормально так, ну, добавити собі хпшечок. Знаєте що? Я не знайшов пустельний храм, проте я знайшов солодкі ягоди. А чого я не можу їх підібрати? О. А чо? А чо? А, Майнкрафт уже лагає від моєї кількості просто сердечок. Давай з'їмо. А, я не можу їсти, я не голодний. Давай задамажимося. О, у мене по факту пишеться, що сердечок багато, проте я коли задамажився, то в мене ці сердечки задамажилися, а не якісь інші. Ті, які я не бачу. Тому я навіть не знаю, що правильно тут зробити. Можливо, в мене просто така кількість сердечок і не більше. Бо в мене складність гри складна, це для того, щоб я, ну, міг швидше голодати. Але я чомусь не голодаю взагалі. Не зрозуміло. До речі, океан, походу, да? Чи це озеро просто? Ні, тут не буде ламінаріїв. Ой-ой-ой. Чи почекай, є вони тут? Чи нема? Не бачу. Ні, нема. Блін, це шок. О, проголоднів. А ну давай. Бем! 131 тисяча в мене сердечок. Пішли ви всі геть. У мене типу 131, але їх більше не стає. Тому я навіть не знаю. У мене є ще певні нюанси, які я би перевірив. Це попробувати ще схавати всього того, що я не хавав. Ну, хоча б кілька позицій. І спробувати прийти до Вардена. І наскільки швидко він мене зможе розвалити, або я його зможу розвалити. От мені це теж цікаво. До речі, я знайшов зруйнований портал. Правда, в пеклі нема того, чого б я не міг з'їсти. Але є тут кайло, пем-пем-пем. Ну нічого такого цікавого, по суті. О, гась, я знайшов океан. І я готовий. До речі, оцю рибу я ще не їв. Іди сюди. Опа, одненька є, ось інша. І щас ламінарії ще пожарю. Йдіть сюди. Я не знаю, скільки мені їх треба. Давайте зберемо прям так нормально. А далі буде видно. Так, сира тріска їмо. Бем, 262 тисячі сердець мені написано, але у мене їх більше не з'являється, тому я навіть не знаю, що правильно сказати по цьому поводу. А як робиться крута ламінарія? Можна питаннячко? Ламінарія, яку можна з'їсти. У верстакі її нема, скоріш за все, це робиться в пічці. Ось до... А, просто ставиться ламінарія, поняв. І смажена тріска у мене зібралася. Ну, їмо.
Півмільйона сердечок. <clears throat> Півмільйона сердечок у мене є. Це просто неймовірно. І висушена ламінарія. Ну, я, правда, не голодний. Да, бачите, в мене навіть, типу, вони не з'являються. Ну, сердечки, навіть невидимі сердечки у мене не з'являються. І це стає великою проблемою. Тому що, скоріш за все, у мене сердечки закінчились на стадії тисячі. Невже це так? Так, ну, зараз треба проголодатися, бо я хочу висушену ламінарію з'їсти. А ну. Давай, давай, ну зголодній. О, їмо. Мільйон сердечок. Ну, гра пише, що в мене є мільйон. Насправді, як воно працює, я не знаю. Проте, чи вдасться мені з цим мільйоном сердечок вбити Вардена? Прямо тут, без броні. Зараз ми це і перевіримо. Друзі, я забув. На цій версії нема Вардена. Ладно, мої ідеї закінчились на тому, що я можу спробувати убити двох або... Ну, получається, якщо Вардена 500 хп, у візера десь в районі 300-200. Давай спробуємо заспавнити два візера. Ну, спочатку два, якщо я зможу перемогти двох, то ми спробуємо убити більшу кількість візерів. Проте для цього мені потрібно зараз зібрати трошки сіна. Так, ти пішов геть у мене. Я тобі сказав, пішов геть. О, я зберу сіно, піду в печеру і заспавню там кілька візерів. О, тут є морква, і буряк, і картопля. Коротше, походу буде в мене зараз більше, ніж мільйон сердечок. Так, буряк, іди сюди. Бем, 2 ляма сердечок, картопля. 4 ляма сердечок, <laughs> морква. А, щас, ні, все, не голодний. Сердечки дали, но, бач, не проголодався. Походу, воно вже далі не працює, я не впевнений в цьому, але, можливо, воно якось все ж таки працює. Можливо, у мене, коли закінчаться оці сердечки, появляться інші. Откуда ж я знаю? Так, морква. Сюда! 8 мільйонів! Ладно, ще зробимо 16 мільйонів. Пожаривши просто одну картоплину. Бо моркву жарить я не можу. Але я думаю, що 16 мільйонів мені вистачить, да, щоб побити візера? Ну, якщо це дійсно так. Їмо. 16 мільйонів сердечок. Я думаю, цього мені точно вистачить. Так, все, ми викидуємо цей мотлох, мусор. Ого, в мене сіно з собою. Це я назбирав. У мене цілий стак блоків. Давай зробимо собі купу хліба. Все, супер. Ну і можна відправлятися в печеру. Так, друзі, для чистоти експерименту я побудував бедрокову базу. У мене є мої ресурси і ще кілька отаких приколів. І я готовий зараз спробувати спавнити двох візерів. Я сподіваюся, що все пройде максимально правильно, що у мене ХП відображаються теж правильно. Тому раз, два. Пробуємо, пробуємо, братва. Змій Горинич, непогано. Фух, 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 фух. У мене нема броні, мені вистачить кам'яної сокири його вбити? В смислі? Не поняв прикола. Взагалі не розумію. Взагалі, взагалі капець. Я по ньому попасти не можу навіть. Ні, сердечки кінчаються. Так сокира ще зламається. Це капець. У мене поламається сокира просто. Але одного можу вбити. Ні, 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 сокирі хана. Я поламав сокиру. У мене більше нічого нема. Так, щоб сильно не паритись, я собі видав трошки сокир. Я думаю, цього мені вистачить. Так, головне поїсти, але ж толку, якщо я не буду регенитись, можна пробувати валити одного візера. Диви, наскільки вони мене довго вбивають. Вони мені знесли майже половину.
Ну, я сподіваюся, що все зараз буде максимально так, як повинно бути. Обережно, Саня, все повинно бути супер. Одного точно вб'ю. Одного точно вб'ю. Була б це не кам'яна сокира, а якийсь незеритовий меч на гостроту, то я би вже вбив би двох. 100%. Ну поки що пробую. Ху-ху-ху-ху. Давай першого, першого що завалю першого. Вони ж почнуть мені менше демеджа зносити. Ні, поки що першого вбиваю. Походу, сердечки в натурі працюють. Я чесно не впевнений, але сподіваюся, що все повинно бути супер. Давай сюди. Тихо. Пробиваю. Убив одного. Їм. Ще ж й другого завалю. Ще ж й другого завалю. Іди ж ти сюди. Так, першій сокирі зараз буде кінець, беремо другу. А ну, диви, на easy просто розносю. Куди залетів? Як ти туди попав? Ти щас вилетиш? Там, якщо він через один блок проходить, то там, ну, він може зробити дірку. Так, ну він в цілому по мені теж стріляє, так що це багоюзом назвати складно. Він мене все рівно пробиває, але я його пробиваю. Давай пробувати, можливо, я його зможу зараз завалити. У мене не так багато хп лишилось. Так, наступна сокира. Я пробую бити в стрибку, щоб нанести більше демеджа. Пробую, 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 пробую. Так, друг. ХП лишається дуже мало. Дуже мало. Броня вся поломана. Давно вже поломана. Але й тобі кінець. Тобі кінець. Тобі кінець, друг. Давай, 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 давай. Є! А чи виживу я? Чи виживу я? У мене лишається зовсім капля. У мене там 7 сердечок чи сіки. Ну все тупо на кінці. На останніх капельках. Прикинь. Це просто шок. А ну, висушування ще 16 секунд. Я не знаю, я не знаю, чи я виживу. Давайте подивимося. Півтора сердечка. Пів сердечка. Я помер. Але сердечки всі відновились. Все ж таки можна вбити двох візерів, але в мене є другий експеримент. Мені дуже цікавий. Зараз я вам покажу. Так, друзі, наш експеримент заключається в тому, що чи зможемо ми з найвищого стовба в світі Майнкрафту, вище не можна будуватись, максимальна висота 256 блоків, я на 256 висоті. Чи зможемо ми спуститись на висоту 1? Ну, на цій версії нібито 1, я не знаю. Чи виживемо ми? Тому що далі просто один блок бедрока. Під тим бедроком кінець світу, там просто, ну, якщо його зламати, я вже перевірив, там просто кінець. Я хочу спробувати спригнути. Чи виживу я? Спочатку я хочу спригнути. Ладно, байдуже, давай бедрок. Let's go! Так, я падаю, я падаю, я падаю, я падаю. Давай, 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 виживи, Сань. Easy просто. Супер easy. Ти бачив? Просто якщо зламати, то все. Ви поняли, да? Вище будуватись я не можу. Тоді можна сказати, що ми реально потужні чуваки. Ну, з цією кількістю сердечок ти реально, ну, тебе вбити не можна. Ну, єдине, як ти можеш померти, це просто або заспавнити три візера. Скоріше за все, Варден би мене вбити не зміг. Я чомусь так думаю. Ну і ще можна випасти зі світу. Тоді дійсно вмерти можна легко. А в цілому експеримент вдався. Сердечки дійсно працюють. І я хочу всіх вас поздравити з цим. <laughs> Скачати датапак ви можете в посиланні в описі в моєму телеграм-каналі. І всім пока. Не забувайте підписуватись.